У нас, як ви вже чули, у нас дуже величезний асортимент у компанії, дуже-дуже багато продукції, але я вам сьогодні хочу розповісти про найновішу, яку компанія випустила за останні місяці. І вся вона капсульована, вся вона в рослинних капсулах. І перший продукт із них таурін. Ось в таких от баночках у нас таурін. Він походить від слова таурос, що означає в переводі бик. І вчені вперше його отримали ще в тисяча вісімсот двадцять сьомому році із бичачої жовчі. Що він робить? Він діє як жовчогінний засіб, допомагає печінці синтезувати жовчні солі, які, не, які необхідні для розщеплення жирів, запобігає утворенню жовчних камнів, знижує запалення жовчного міхура, має антиоксидантну дію, покращує роботу серцево-судинної системи, нервової системи, захищає від стресу і знижує артеріальний тиск, регулює рівень цукру в крові. Таурин бере участь у формуванні та відновленні сітківки ока, захищає мозок від різних захворювань, покращує пам'ять нашу, концентрацію, допомагає при розумовому виснаженні, регулює гормональний баланс і позитивно впливає на якість яйцеклітин, покращує фертильність як у чоловіків, так і у жінок, зміцнює загальний імунітет. Міститься таурин у всіх продуктах тваринного походження. Багато у морепродуктах, це устриці, молюски, краби, у свиному яловичому, яловому м'ясі, субпродуктах теж є. І ще таурин міститься у грудному молоці, материнському грудному молоці. В багатьох країнах Європи, також в Америці, додають його в дитячі суміші. Але є застереження до вживання. У кого камінчики в жовчному маленькі, рухливі, будьте дуже осторожні, тому що може здвинутися в жовчних протоки, застрягти, не дай Бог. При виразках шлунках і дванадцятипалої кишки, виснажені нирки і виснажені наднирники. Теж дуже осторожно, консультація з лікарем. Ну і гіпотонікам, так як він дуже гарно знижує тиск, якщо ви будете приймати, то його рекомендують приймати по дві таблеточки, по дві капсули два рази в день, між їжею. А гіпотоніки пробуйте по одній, і можна додати нашу гінкго білобу, енергофлор або еліксир для енергії, те, що підвищує тиск, щоб у вас не впав. Слідуючий продукт у нас ой, Л-аргінін. На жаль, його немає на сьогодні, але він точно в таких же баночках, в таких же капсулах. Це амінокислота.
яка необхідна, яка корисна і незамінна для вироблення білків і взагалі бере участь у багатьох біохімічних процесах. Організм здатний сам синтезувати аргінін, але коли імунітет ослаблений після травм, після операцій, після різних важких захворювань, при опіках, то виникає при стресах, а зараз він у кожного з нас, виникає дефіцит, і його потрібно вживати в вигляді добавочки такої. При нестачі аргініну синтез білків зменшується і в результаті йде зниження м'язової маси, зниження імунітету. А основна функція Л-аргініну в організмі – це вироблення оксиду азоту. І ця сполука розширює судини, покращує кровообіг і знижує артеріальний тиск. Аргінін здатний стимулювати вироблення гормону росту, покращує кровообіг в м'язах, що сприяє їх росту і швидкому відновленню. Тобто підвищує фізичну витривалість. Так що зверніть увагу, можливо, підліткам, хто відстає в рості, комусь при фізичних навантаженнях або перед змаганнями, хтось у фізкультурі відстає, аргінін вам буде в допомогу. А також аргінін дуже важливий для чоловіків. Жалко, в нас чоловіків мало в залі, але, думаю, жінки почують і все їм донесуть. Він позитивно впливає на репродуктивну функцію, підвищує лібідо, життєвий тонус, покращує ерекцію і це профілактика простатиту. Жінкам теж для підтримки інтимного життя усуває симптоми при менопаузі, мігренях, головних болях. Ну, в принципі, лікарі рекомендують вживати всім чоловікам після сорока років. Ну, і жінкам він теж не помішає. Ще він має антиоксидантну дію, це дуже корисне для серцево-судинної системи, для нервової системи. Ну, можна багато про нього ще розповідати, але я вважаю, це дуже важлива амінокислота для підтримки нашого здоров'я і енергії. Бачите, наша компанія піклується про наше здоров'я. Слідуючий продукт – це мелатонін. Ось він якраз Б три. Мелатонін. Ось у таких баночках він у нас є. Це нейрогормон, який виробляється організмом під час сну в повній темряві організмом. І виробляється він епіфізом, яка знаходиться в шишковідній залозі, глибоко в головному мозку, в області скроні. У нас є шишковідна залоза між двома півкулями, велика і мала півкуля головного мозку. Вчені називають його ще еліксиром здоров'я, краси і довголіття. Тобто він продовжує молодість і якість життя. Тому дуже важливо лягати спати в двадцять Дві двадцять три години засипати, бо сон, ну, це не розкіш, якби це необхідність, і мелатонін виробляється тільки в повній темряві. Виключаємо все світло, особливо сині гаджети, все. При світлі мелатонін не буде вироблятися. Дуже важливо спати до двох до трьох годин ночі, це саме пік, коли він виробляється нашим організмом. Що він робить? Мелатонін дає сигнал в мозок про підготовку до сну, тобто це не снодійне, а це продукт, який підготавлює наш організм до сна. Знижується психоемоційний стан, знижується температура тіла, частота дихання, людина стає спокійною, м'язи розслабляються і наступає глибокий і якісний сон. А під час сну що? Відновлюються сили, процеси регенерації, організм омолоджується, зміцнюється імунітет, мелатонін підвищується, тому що він виробляється, а рівень кортизолу знижується, а також і рівень стресу, і надлишкова вага. Так що треба ночі спати, не сидіти в гаджетах.
Угу.
Мелатонін підтримує нервову систему, наш настрій, серцево-судинну систему, знижує холестерин, тиск, також запобігає атеросклерозу та інфарктам. Діє як антиоксидант, блокує появу та ріст новоутворень, регулює діяльність ендокринної системи. Хто сидить ночами до ранку в, в смартфоні, в комп'ютерах, ризикує заробити собі гіпотиреоз. Зміцнює кісткову тканину, це профілактика остеопорозу. Також спортсменам вона, він необхідний для відновлення м'язів нервової системи, омолоджує і уповільнює процес старіння. Одним словом, це природний гормон, який або біологічний годинник, який відповідає за наш, за те, що протягом доби ми, він визначає періоди сну і бадьорості, що ми вовремя заснули своєчасно і вранці проснулися бодрими. Ну а зараз він просто життєво необхідний продукт для молоді, для всіх, хто часто переїздить, хто працює позмінно. І багато людей зараз сидять у сховищах, тому ця добавочка зараз дуже-дуже необхідна і вона допоможе вашому організму справлятися із такими проблемами. Слідуючий продукт – це хітозан. Є він у нас
Красненько.
красненький хітозан. Будь ласочка.
Угу.
Дивимося.
Хітозан – це природний біополімер або полісахарид, отриманий з хітину, що міститься в панцирах ракоподібних, таких як краби, креветки і в клітинних стінках грибів. Хітозан має протизапальну дію. Хто давно в компанії, пам'ятаєте, у нас була зубна паста з голубої глини з хітозаном. Вона користувалась дуже великим попитом, так як запобігала утворенню нальоту і убирала в порожнині рота запалення, подразнення, кровотечивість ясен і так далі. Тому що він обладає як протизапальною, антибактеріальною дією, має протимікробну, бореться з грибками, сприяє загоєнню ран, опіків, виразок, тобто регенерує ткані. Хітозан – чудовий сорбент, виводить важкі метали, токсини, він є джерелом клітковини, покращує травлення і обмін речовин. А головне, він очищає наш шлунково-кишковий тракт. Тобто, коли він попадає в шлунок, він перетворюється в гель. І тому він перетворюється в гель, запобігає всмоктуванню жирів, зв'язує їх і зв'язує і поганий холестерин, і тим самим контролює вагу нашого тіла. Тому його необхідно, його теж рекомендую вживати по дві капсули два рази в день до їжі за двадцять хвилин і запивати великою кількістю води. Обов'язково не менше стакана, тому що як він може перетворитися в гель, якщо ви зап'єте глоточком води. Цього його ще можна включати в програму по схуднення. По схудненню, додати наш хромхелат, у нас є в таблеточках, який знижує апетит і теж дуже класно працює в парі, вони дуже показують гарний результат уже. Хітозан полюбляють спортсмени, він дуже часто використовується в спортивному харчуванні. Хітозан застосовують в медицині для медичних пов'язок, так як він зупиняє кровотечу і заживлює гарно рани. В сільському господарстві для обробки насіння і захисту рослин від грибкових інфекцій. І в харчовій промисловості для освітлення вина. Було сьогодні червоне, а на завтра біле.
Що, хлорка?
<laughs> Ні, він просто має таку дію освітлення.
Ні, освітлення ос- осідає осадок просто.
Освітлює вино. Як освітлювач для вина йде. І дуже часто його можна зустріти в косметичних засобах, так, що, так як він дуже гарний зволожуючий компонент. Дуже широкий, широкий спектр дії хітозана, але протипоказання теж в нього є. У кого є алергія на, на морепродукти, вагітним, кормящим і маленьким діткам не бажано вживати курсами, місяць п'ємо, місяць перерив, місяць п'ємо, так два-три курси, щоб наситити свій організм і очистити шлунково-кишковий тракт. Слідуючий вітамін у нас бе три. Ось він.
Правильно я? Так. От, а, знаєте, вітамін Б три має дуже багато назв. Ніацин – це теж вітамін Б три. Або його називають П П, або ще старші люди знають, що таке нікотинова кислота. Оце і є вітамін Б три. Багато хто знає після прийому, да, коли кололи, можливо, або таблеточки приймали в лікарні, його кидає, зразу червоніє людина, лице, шия, тепло стає, жар кидає після нікотинки, але тому що він дуже швидко розширює судини, прилив крові до шкіри, і ш-, але швидко сам по собі проходять ці симптоми. Ніацин – це водорозчинний вітамін. В організмі людини перетворюється в ніацинамід. І це найбільш вивчений вітамін, що кажуть, ще кажуть, що він всюди сущий, тому що рівномірно розташовується по всіх клітинах тіла. Для чого ж він потрібен? Ну, ніацин – це життєво необхідний для нервової системи, як і всі вітаміни групи Б. На рівні з вітаміном Б один, Б шість, Б дванадцять. Але основна його задача – це виробництво енергії. Тобто він перетворює нашу їжу і ті поживні речовини, які попадають до нас в шлунок, на енергію. Якщо ви поїли і у вас втома, або хочеться спати, або не хочете <laughs> працювати, то що це значить? Це або незбалансоване харчування несумістиме, або ви переїли дуже багато жирної, важкої їжі, або у вас дефіцит вітаміна Д.
Б.
Б, то есть, боже, да, вітаміна Б три. <clears throat> Він підтримує роботу, роботу серцево-судинної системи, захищає наше серце, розширює судини і покращує мікроциркуляцію, запобігає утворенню тромбів, знижує тиск. Як бачите, вся продукція йде на зниження тиску, так що гіпертоніки беріть на вооруження, радуйтесь, стільки продукції. Бере участь у синтезі статевих гормонів, тестостерона, естрогена і прогестерона. Покращує роботу мозку, це пам'ять, це концентрація, це ясне мислення, зменшує головні болі, запобігає хворобі Альцгеймера. Виводить токсини, канцерогени і нормалізує холестерин, запобігає цукровому діабету, підтримує роботу шлунково-кишкового тракту, а також дуже важливу роль він має для шкіри нашої, для здоров'я нашої шкіри. Уповільнює старіння і допомагає при лікуванні дерматитів різного типу і також псоріазу теж.
Ну, я хочу сказати основні симптоми такі де, при нестачі вітаміна Б три, як вам зрозуміти. Це може бути порушення шлунково-кишкового тракту, діарея, печія, відрижка, висипання різні, дерматити різного походження, заїди, часті, червоні плями на обличчі, на шиї, на ліктях, на кістях, такі червоні точечки, як розочки на язику. Або е, язик, такі тріщини великі на язику, глибокі тріщини. Оце нехватка вітаміна Б три. І ще може бути втрата запаху і смак метала в роті. Якщо у вас нема в роті металевих зубів, то зверніть увагу, пропийте Б три. Ну, і постійна втома, погіршення пам'яті – це такі найбільш основні, але їх дуже-дуже багато симптомів. Бачите, у нас такий готовий продукт є для того, щоб позбутися цих симптомів. Вживайте, користуйтеся. Ну і антистрес, саме мій любимий продукт, якого я останній <laughs> час нікуди вже свій принесла, там уже на дні осталося. От, я б сказала, що він не просто дуже важливий, він необхідний продукт, а це просто скарб для нас. В наш час потрібен абсолютно всім. Чудово знімає стрес, втому, напругу. Завдяки гамма-масляній кислоті, яка знаходиться в складі, гальмує нейромедіатори у центральній нервовій системі. Регулює наш настрій, знижує тривожність і покращує сон. Амінокислота Л-теанін входить в склад, знижує стрес, покращує когнітивні функції, сприяє глибокому якісному сну, знижує ризик серцево-судинних захворювань, пов'язаних зі стресом. Ну і звіробій, всім відома травичка, це натуральний антидепресант і має заспокійливу дію, підвищує настрій, знімає симптоми тривоги. Ну і останній компонент – це вітамін Б шість або піридоксин. Як ми знаємо, необхідний для нормальної роботи нервової системи, зміцнює наш імунітет, підтримує енергетичний обмін. Ну, а ще він бере участь у синтезі нейромедіаторів або гормонів серотоніну і дофаміну. А це гормони щастя, <laughs> які дарують нам настрій, дарують нам спокій, дарують стабільність, задоволення, увагу і прекрасний якісний сон. Так що користуйтесь антистресом і буде вам щастя. І ще я хочу буквально хвилиночку сказати вам за новинку, останню новинку нашу. Ось прийшов у нас е, крем для ручок, пом'якшувальний.
Новорічний подарунок від компанії.
Чудовий, да, новорічний подаруночок, да. Він е, з олією лотоса, е, зволожує, живить, надає еластичність нашим ручкам. Ромашечка, яка входить в склад, знімає подразнення, запалення і захищає шкіру. А олійка орхідеї дає сяйво, дає, ну, чудовий аромат. Просто і можна використовувати його для щоденного користування і в любу пору року. Так що користуйтеся, прекрасні подаруночки. Завтра Миколайчика беріть і кладіть своїм любимим, коханим дівчаткам, жінкам під подушечку. Це просто бомбезний крем. І ще у нас з'явився в новій упаковці, хоч і не новий, але ліфтинг "Янтар". Новий дизайн. Дивіться, наскільки став краще, чудовий, він геліобразний, тому було дуже спреєм важко видавлювати. А це нам зробили в такій упаковочці прекрасній. І можна розрізати і вимазувати під наші очки. Крем янтарний з янтарною бурштиновою кислотою по догляду за нашими очима. Зволожує, живить, прибирає зморшки мілкі, да? Темні кола, набряки. Беріть на подаруночки, користуйтеся. У нас дуже величезний асортимент косметичних кремів і по, да, по уходу. Дорогим, дорогий дуже запах. Да. Так що всі будьте здорові, дякую за увагу і слава З С У!
Дякую!